Я можу вам відкрити таку таємницю. Вчора була зустріч керівництва, ну, уряду на чолі з першим віце-прем'єром пані Свириденко Юлією. Були заступники її, міністр, Мінфін був представлений, фракцію «Слуг». За їх наполяганням вони зустрілися з нашою фракцією дві години, саме обговорювалися нюанси і суть цієї і інших угод, і нюанси, які в першу чергу цікавлять депутатів. І це було з нашої фракції, від нашої лідерки чітке таке наполягання і наші умови, що там має бути повністю процедура і сам документ відповідати Конституції України, законам України, в тому числі про Верховну Раду, там, про регламент і так далі. Депутат не має права голосувати за те, чого він не бачив, вибачте. Ну, це принциповий момент. Яка тоді ціна мені, мені як депутату, якщо мене примушують голосувати за те, чого я не бачив і не розумію?
А чому ви цього не бачите? Чому вам цього не презентують? Ви є представниками українського народу.
Ну, вибачте, ні-ні-ні, стоп, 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 давайте спокійніше. Нам не презентують, а нам офіційно передають Верховну Раду документ на ратифікацію. Ну, ми ж не діти, ми ж не блогери, які там вимагають, а покажіть мені в моєму під'їзді, щоб я з дружиною обговорив.
Угу.
Є абсолютно чітка процедура, вибачте, це ж не туризм якийсь міжнародний. Заходить офіційно документ в Верховну Раду, він і обговорюється. Саме тому той, що зайшов документ, а саме угода між урядами України та США про американсько-український інвестиційний фонд, він і буде розглядатися і ратифікуватися. А те, що там згадується двадцять п'ять разів назви інших документів, але я, наскільки розумію, вони навіть поки що і не готові, вони, їх немає, наскільки я розумію. Але це є прерогатива уряду, це сфера відповідальності уряду. Для тих, хто не розуміє, про що я кажу, читайте уважно Конституцію, читайте підручники про розподіл відповідальності між гілками влади. Бо я інколи слушаю, слухаю наших глядачів, таке враження, що вони хочуть, що референдум вони хочуть зараз організувати стосовно угод. Чи сидить вдома там на дивані якийсь дядька і каже, а мені, а я не згодний, не согласний я, мені цю угоду не показали. Вибачте, кожний орган, згідно з Конституцією, має діяти в рамках своїх повноважень. Це вимога головна роботи будь-якого органу державної влади.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.